Це третя непроста зима для України і українського населення. Росія робить те саме кожного року цієї війни. Ми вчимося захищати себе. Росія атакувала енергетику з самого початку для того, щоб був хаос в країні, і люди хворіли через неможливість мати утеплення своїх домівок, щоб люди хворіли, щоб люди вмирали. Ми, як держава, почали з цим боротись. Ми відновили свою енергосистему. Ми захищаємо крок по кроку, посилюємо захист нашої енергосистеми і не даємо Російської Федерації просто вбивати наших людей. Згодом у нас вийшло після атак їх на нашу енергосистему відповідати на їх енергетику дуже обережно. Ми ніколи не цілили ні по людях, ні школи, ні університети, те, що роблять вони. І тоді вони відчули, що Україна може відповідати.